Святого Письма на сьогоднішню урочистість Пресвятих Тіла і Крові Господніх, Церква пропонує нам заглибитися в необхідність Пресвятої Євхаристії, заглибитися в те, що сам Господь запланував дати нам, або ми цього дуже потребуємо. Ці читання, вони сьогодні як найкраще відповідають, власне, викликам часу. І перше читання, в якому ми почули про ізраїльський народ, який йшов пустелею, допомагає нам зрозуміти, що це ми сьогодні йдемо цією пустелею. І саме це читання говорить про, з однієї сторони, людської сторони, нелогічність переходу через пустелю. Сьогодні за допомогою навіть витвору людських рук, знаємо такий прилад GPS, будь-який навігатор в звичайному телефоні в нас є, ми би швидше пройшли цю пустелю. З однієї сторони, можна було б сказати, це нелогічно було ходити по неї довго, розуміючи, пам'ятаючи, що це Бог тебе провадить. Але в сьогоднішнє перше читання, до нього можна ще буде повернутися, з книги «Вихід», воно говорить про те, що Господь досвідчував своїх людей, водив їх цією страшною, страшною пустелею для того, щоб вони збагнули, який є добрий Бог. Якщо ми намагаємося зрозуміти це людським розумом, не намагаємося, тавтологія така. Якщо ми намагаємося насправді зрозуміти цей дар лише такими земними, мирськими критеріями, так само не робімо цього. Господь залишає нам цей дар як дар, можна сказати, навіть цієї пустелі, під час якої люди мали вийти з старого світу, мали вийти із поганського світу, мали перемінитися, мали бути свідками того, що відбувається, мали бути свідками великих чудес, які творить Господь. Між іншими, що підкреслюється в цьому читанні, Господь тоді, коли вони були дуже голодними, Він дав їм манну з неба. І, важливе, Він давав її постійно до певного моменту. До певного моменту, коли поставив їх на ноги, і вони далі могли йти самі. Яка, можна сказати, різниця між манною, яку давав Господь з неба, і тілом і кров'ю Господа, які Господь також дає нам з неба? Про це говорить Христос у сьогоднішньому Євангелії.
Перед тим, як сказати, яка є різниця, хотів би сказати про те, що уподібне одне до одного, які є паралелі. Хліб на пустелі був дуже потрібний. Коли в першому читанні сьогодні ми чули ці слова «згадайте», і там потім слідувало, якою була страшною ця пустеля, яким страшним було це випробування. І потім, коли говориться, що Господь дарував оцей хліб, це слово намагається показати нам, що Господь знає наші біди, Господь знає всі ті етапи нашого зростання у вірі у тому числі, і Він завжди готовий дати нам оцю поживу і ліки. Ми розуміємо сьогодні, як можуть бути обмеженими сили людини, можливості людини, і навіть людина, якщо матиме гроші, матиме навіть все необхідне для того, щоб купити собі поживу, але опиниться, вибачте за приклад, на даху в Олешках, вона зрозуміє, що вона не може скористатися тими благами, на які вона полягала вчора. Коли хтось опиниться на окупованій території, він не може жити повноцінним життям, яким жив перед цим. Якщо хтось потрапить в оточення, те саме. І тоді приходить Господь, і ми знаємо дуже багато випадків, коли Господь допомагав нашим ближнім, нам самим, коли ми навіть перебували тут в Києві і в магазині також не можна було купити всього, що було потрібне, але Господь допомагав різними способами, кожному особно. То само я би хотів віднести до ліків, то само до кожної іншої допомоги, часом інформаційної, будь-якої допомоги, які ми потребуємо в критичних таких ситуаціях. Це подібне. Господь дає поживу тоді, коли люди її дуже потребують. Але Христос у сьогоднішньому Євангелії ставить, як ми вже сказали, певну відмінність. Одна їжа потрібна на сьогоднішній день, і завтра знову вона прийде, і ті люди, які її їли, вони просто повмирали. А Христос сьогодні через ту поживу, яку дає з цього вівтаря, Він запрошує нас до абсолютно нового життя. Він запрошує до життя в дусі, Він запрошує до єдності не просто з поживою, як то було колись з манною, і не просто для того, щоб збагнути, що так, насправді Бог є добрий, але для того, щоб реально об'єднати нас із Богом. Вже сьогодні цю слабку, понівечену людську природу зробити учасниками небесних благ.
Серед християн, серед католиків конкретно, існує як така певна єресь, коли людина говорить: так, це є, я вірю в присутність Господа у пресвятих дарах. Я вірю, що Він є великий і це є святе святих. Але я є слабкий, грішний, і я до цього не приступаю аж до моменту, коли, напевно, вже не вернуся. Повірте, ті, хто повірив в цю єресь, правдоподібно не навернеться ніколи. Бо навернення, переміна життя, яка переноситься на завтрашній день, вона найчастіше ніколи не наступає. Але й інша сторона. Коли ми розуміємо, що перебуваючи на страшній пустелі різноманітних життєвих випробувань, які ми проходимо, ми вже говорили, що ці випробування, вони гуртують нас, вони кристалізують в нас цю вірність Господові. І в цьому часі Господь приходить зі своїм хлібом і запрошує: підійди, їж і пий. Підійди і прийми святе причастя. Так, звичайно, кожен із нас знає, що одна справа дістати консерву, а друга справа мати засоби або вміння без засобів відкрити цю консерву. Тобто не тільки мати доступ до певної їжі, але мати певні свої власні кроки, можливо, навіть вміння. Господь приймає нашу добру волю, Господь приймає всі наші зусилля, які ми прикладаємо, для того, щоб об'єднатися з нами. І всі чудово знають, що до цього вівтаря, він такий гарно прикрашений квітами, біла скатертина, свічки, але до нього нас провадило ціле життя щоденних змагань на страшній пустелі в ім'я Господа і дуже часто, і тут хочу підкреслити, заради Нього. Дуже багато людей провадить свої змагання, не сказати зайвого слова, не засудити. Я ставлю три крапки, бо дуже-дуже багато таких є випробувань у нашому житті, для того, щоб у найближчу неділю можна було сміливо приступити до Божого вівтаря. Провадити життя святе, щоб можна було прийняти святе святих, щоб бути ще кращими. І це постійний процес. Це щоденний процес. Коли ми вдаряємо себе в груди перед початком Святої Меси, під час акту покаяння, ми знаємо, що він звільняє від гріхів таких щоденних, буденних, але кожен важкий гріх, кожне більше зло, яке ми зробили, потребує покаяння більшого ґрунтовного через інше таїнство, таїнство покаяння. І це також є дорога. Хтось каже, що це є важко. Так, так, бо тоді, коли ми на пустелі, складній пустелі, вимогливій пустелі, зробили неправильне рішення, після цього треба йти до Господа, який лікує рани, який виліковує часом з хронічних хвороб. Я сказав часом, він завжди виліковує, в інших випадках дає необхідну благодать, щоб ми були вилікувані на серці. Отож, Господь сьогодні закликає кожного із нас, щоб ми насправді захотіли об'єднатися із Ним. Деякі люди намагаються говорити, що можна без цього прожити, це є певна факультативна така чинність у церкві. І є, будемо говорити, католики, є віруючі люди, яким вистачить зустрітися з Христом раз на рік або взагалі. Я відвідую храм, я молюся, я навіть розарій молюся, а святе причастя, є конфлікт з Господом, і він десь не вирішується. Сьогоднішнє Євангеліє говорить про те, що той, хто п'є кров Господню, той, хто споживає його тіло, тільки той має життя вічне. Тобто Господь сьогодні говорить не про альтернативу, не про факультативність. Він говорить про обов'язковість цього процесу об'єднання із Господом в таїнстві, яке Господь лишив для нас. Коли юдеї, це сьогоднішнє Євангеліє, вони питалися Ісуса, як то буде, що ми будемо пити твою кров, їсти твоє тіло, чи ми піднімаємо питання канібалізму. Христос, що дуже цікаво, і мене це вражає, Він не пояснює, як то станеться. Він просто повторює другий раз: якщо не будете приймати тіло і крові Господа, не будете мати вічного життя. Отож сьогодні станьмо перед Свята Святих. Свята Святих як ця велика таємниця, про яку сказав нам Господь. Велика таємниця, до якої маємо можливість сьогодні приступити, якою маємо можливість жити. І ті люди, які розкошувалися в цьому, ті люди, які зрозуміли, що дає Господь, коли з ним зустрічаєшся постійно, це вони були тоді, коли під час пандемії ми не мали можливості збиратися на великих на великої такої Євхаристії, в великій кількості, і вони прибігали протягом дня для того, щоб прийняти пресвяті дари, для того, щоб об'єднатися з Христом, бо це був дуже важкий час випробування. Дарма мені говорити, що наші захисники, які боронять нас на сході, на півдні України, відчувають великий голод. Голод не звичайної їжі, але дуже часто голод, власне, зустрічі із Господом у пресвятих дарах. Шукають різних можливостей, щоб можна було цей голод втамувати, бо знають цю ціну присутності Господа у серці і знають, як відрізняється життя людини, яка постійно зустрічається з Господом, від альтернативи, тепер вже скажу, іншого життя християнина, коли цього контакту немає. Прошу ще раз, про що ми говорили на самому початку літургії, молитися за людей, які не мають сьогодні доступу до пресвятих дарів, які не можуть так, як ми, об'єднатися на Пресвятій Євхаристії і прийняти Господа у підготовлене серце. Не тому, що воно не хоче бути підготовленим, не тому, що немає оцієї доброї волі зі сторони віруючої людини, тільки тому, що вони сьогодні перебувають на дуже жорстокій пустелі. Вони сьогодні перебувають у дуже жорстоких випробуваннях. Вони так, звичайно, мають можливість прийняти духовне причастя, але молімося, щоб якнайшвидше вони мали можливість зустрітися із Христом, правдиво присутнім у пресвятих дарах. І останнє. В попередніх роках, ще перед пандемією, ми часто виходили на вулиці нашого міста, ми проходили вулицю Хрещатик, проходили Майданом Незалежності, Михайлівською площею, для того, щоб у процесії винести Ісуса на вулиці нашого міста, для того, щоб давати свідоцтво, свідчення того, що ми насправді прийняли Христа до свого серця і несемо Його у цей світ. З об'єктивних причин ми не можемо сьогодні цього зробити, але було рішення, що все ж таки процесія Божого тіла, вона відбудеться в середині храму відразу після закінчення цієї пресвятої святої меси. Але благаю, і про що ще раз нагадаю наприкінці процесії, благаю, щоб ми, ті, хто прийняли Христа у своєму серці, щоб ми понесли Його далі, щоб ми сьогодні несли Його людям, не лише тим, які не мають можливості приступити до святого причастя, але хочуть цього, але до тих, які про це ще не знають, це ще не відкрили. І слів, безальтернативних слів сьогоднішнього Євангелія вони ще не почули.
Ми маємо друзів, ми маємо близьких людей, ми маємо друзів, яких називаємо найкращими друзями. Чи вони знають цю правду? Чи вони знають шанс на вічне життя? Чи ми насправді хочемо з ними зустрітися у вічності? Чи ми насправді все зробили для того, щоб з ними зустрітися у вічності? Чи, стаючи колись перед Господом, ми скажемо: Господи, я приймав Тебе ціле життя, Господи, я був з Тобою ціле життя. А Він скаже: а де твій найкращий приятель? Де твій чоловік? Де твоя дружина? Де твої діти? Чому вони не є зі мною? Такі складні запитання я залишаю наприкінці цих роздумів над сьогоднішнім писанням. Але просимо Господа, щоб Він на ці складні запитання дав нам відповіді і необхідні сили для того, щоб відповідати на ці запитання не теоретично, а всім нашим життям. Амінь.